Ми щодня у житті найцами. І щоденно його то здаємо, а то не здаємо. Ми є глина і дух за господніми мудрими планами і його, і себе на земному шляху пізнаємо. Ми повинні пройти. Ця дорога буває пустелею, через хащі веде, переходить у звища й сади. Та в самому кінці Боже місто нам стане оселею. Ми лише захожали не так ненадовго сюди. Ми повинні пройти. У хвилини важкі з неохотою. Часто хочеться нам десь осісти і спокій знайти. Але людська душа у всі дні я в Творця під роботою. Знає він лиш один, що довкола і як провести. Ми повинні пройти. Ті, хто взялись за руку простягнену, ми отримали дар, що ніхто його не заслужив. І щоб у кінці перед батьком не стати простягненим, ми повинні прожити наші дні, так як він би прожив. Ми повинні пройти. І для цього від Господа маємо ми завжди скільки треба, Його допомоги і сил. А якщо на шляху. Зупиняємось і знемагаємо, до когось нас Господь, як дітей, на руках не носив. О, як треба всім нам бути в вірі й надією сталими, і щоб наше життя, як та нива, вродило плоди, щоб у прихід його стати нам, як і віла досконалими. Ми повинні пройти. Ми повинні дійти до мити. Амінь.